Вибачте, будь ласка, як ви думаєте, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Як бачите, нас дуже багато, тому чим більше, тим краще. Півмільйона було б нормально. Але ж ви нас вже знімали.
Вибачте, будь ласка, ви пара?
Добрий день, ми чоловік і дружина.
Чи можу я провести з вами день, щоб показати, як ви вп'ятьох живете в Києві?
Давайте.
Як бути батьками трьох діток?
Ну, по-перше, це взагалі якось не віриться, що так багато в тебе дітей відразу. Але в цілому, ну, ми справляємося, нам подобається це якось. Подобається те, що ми відділяємося з усіх інших і, і війшли в ритм вже, да.
Війшли в ритм.
Це в нас Ніколь, вона у нас найстарша.
Ніколь, привіт.
Це в мене Емілія ще, вона наймолодша.
А в мене Єва.
Емілія та Єва, вони близнята, а Ніколь — це трійняшка.
Вони роблять все командно. Ось, до прикладу, дуже часто буває, що хтось не хоче там їсти, чи вечеряти, чи обідати. Ну і коли бачать, що двоє вечеряють, то відразу, ну, типу, сідають. Так само і чистять зуби. От все в команді, все разом.
Пологовому, коли ви називали діток, як ви їх не переплутали потім?
Спочатку взагалі поставили зеленкою е, крапочки. Коли чоловік каже, а ти помітила, що там є зеленка? Типу, одна крапочка, дві крапочки і три крапочки. Типу, ось як вони народились, їх таки поклали по черзі. Ось так в одинарні ці кювети, чи як не пам'ятаю, як називаються. І каже, ти помітила крапочки? Кажу, реально.
Чи є у вас няня?
Ні, немає. Коли чоловік вихідний, то ми чудово справляємося вдвох.
На діток, на харчування скільки потрібно грошей на місяць?
Якщо по мінімуму, то тільки на діток тисяча доларів точно. Це виключно їжа і виключно там гігієна, все. Так, заходимо до нас в квартиру, проходимо на нашу кухню. Мої підписники їх часто, її часто можуть бачити. Ті самі три столики, які постійно ви бачите, як вони їдять.
А як вони тут граються між собою?
Вони десь щось повзають, щось шукають, щось перевертають, але їх на хвилину залишити не можна самих.
Ось тут в кімнаті вони зазвичай граються, хоч це і наша кімната, проте в них тут невеликий такий куточок, де вони граються. За п'ятнадцять хвилин всі троє сплять, без колихань, без нічого. Вони привчились до того, що є ліжка, вони пішли спати, лягли, ми трохи буквально їх погладили, все, діти сплять.
Скільки вам років?
Зараз мені двадцять два.
А вам?
двадцять вісім.
Коли у вас з'явилася трійня, вам було двадцять.
Коли я завагітніла, то мені було дев'ятнадцять, а народила я в двадцять, а вийшла заміж у вісімнадцять. Як не крути, у фізичному та й моральному плані молодим трохи легше.
Що ви нашим людям побажаєте, там, молодим батькам, просто людям, які шукають себе?
Щоб всі знайшли себе та просто намагалися бути щасливими.
Як би це там важко не було, але ми самі творці свого життя.